І так, заміна масла і фільтра масляного. Це 1.5 836 двигун. Простішого нічого не буває. Можна в домашніх умовах це все зробити. Так. Відключимо захист. Три болти. Раз, два, три. Ось тут. Щоб витягнути захист двигуна. Ось пластиковий. Опускаємо його, я опускаю його, підставляю зливну цю. На ньому зверху, не знімаю ззаді. Потім є така пропочка вон там. Вон де капає масло. Нормальний ход. Ось там. 4 граник на 8. Зливаємо, відкручуємо, зливаємо масло. Відкриваємо затвор заливний, щоб стекло. Потім я через кожних дві заміни замінюю пробочку нижню, ось цю. Вона йде в такому комплекті, мідна і ось така. На Мегани ставиться ось така, на Сценіки ставиться мідна. Без питань, можна і тут ставити. Ось такий її номерочок. Кому треба. І, в принципі, все. Закрутили нижню пробку, зверху заляли. Ага, так. Значить, є ось такий в мене ключик для оригінальних цих. Тут гранка на 12, приварена. Бо тут же там такі ситуації були. Ось такий довгий вороток з трещіткою на 12 головка. І трохи, звісно, тут неудобно, але приспосаблюємося. Фільтр знаходиться ось тут. Між цими патрубками. Ось він знаходиться, фільтр. Ось фільтр. Кришечку отак патрубки роздвигаємо, оці, щоб добратися. Зриваємо, якраз хватає от сюди, якраз цієї воротка. Відкрутили, резиночку намастили маслом, закрутили другий. Зажимати так чуть-чуть чувствительно, не дуже затягувати сильно. Пише руками. 14 ньютон на метр і руками. Все, ніякого масла в фільтр не заливаємо. Бо буде гідроудар, воздушна пробка. Точніше масляна, напевно, що так. Якось так кажуть.